Аліменти, які платять діти своїм батькам. Розкажу на прикладі одного з кейсів, який у нас був минулого тижня. Так от, звернулася одна уже вісімнадцятилітня дівчина із питанням, чи повинна вона буде сплачувати аліменти на утримання свого батька, якщо він сплачував їй аліменти у свій час. І, зокрема, у неї певне таке уточнення містилося. Чи повинна вона буде оплачувати ці аліменти після досягнення нею вісімнадцятилітнього віку саме протягом такого ж самого часу, як і її батько оплачував їй? Ну, до прикладу, якщо батько сплачував п'ять років їй аліменти з тринадцяти років до вісімнадцяти, то чи означає автоматично це про необхідність сплачувати їй також аліменти на нього, ну, якщо буде така потреба та підстави, саме протягом п'яти років? Чи, можливо, все ж таки не п'ять років, а до кінця його життя повинна вона буде сплачувати? І вона це уточнення робила, будучи на порозі суду. Їй виповнилось вісімнадцять років, і вона вирішувала питання, чи звертатися їй до суду про стягнення аліментів у зв'язку з досягненням вісімнадцятилітнього віку, бо вона навчається. І давайте я розкажу, можливо, дещо складно вам буде розуміти, але є як є. От така історія. Якщо не зрозумієте, то звернетесь до мене і якось спрощу повідомлення. Так от, закон говорить про те, що аліменти сплачуються дітьми на користь батьків у тій ситуації, якщо є така можливість і є така потреба батьків. Тобто це не автоматично. Тобто суд не автоматично присудить аліменти із повнолітніх дітей на непрацездатних батьків, які потребують коштів. Тобто цим батькам треба довести, що вони потребують коштів, що у них немає можливості, що діти, які в них є, мають можливість оплачувати ці кошти. В свою чергу, ця ось дівчина вісімнадцятилітня, вона буде відповідачем у справі, можливій, ймовірній справі, і повинна буде, якщо не хоче сплачувати ці аліменти, доводити той факт, що у неї немає грошей, роботи, у неї там є свої діти, їй потрібно робити витрати на їх утримання. Можливо, хтось ще утримується за її кошт, до прикладу, вона маму свою утримує, ну і так далі, і тому подібне. Тобто тут немає нічого такого автоматичного.
І вона вирішила, що все ж таки в її ситуації варто звернутися до суду і стягувати аліменти, навіть незважаючи на те, що їй виповнилось вісімнадцять років. Тому що підстав у подальшому, як ви розумієте, не буде у біологічного батька стягувати з неї аліменти. Ну, принаймні так у її ситуації. Якщо ж вам необхідно більш якісь детальні дані щодо нюансів по аліментах, зокрема, то знайдіть мене за контактами під відео або в описі до даного каналу та запитайте, які саме нюанси ви б хотіли для себе зрозуміти краще. Нема різниці, чи це аліменти пов'язані з неповнолітніми, чи вже із тими, хто досяг вісімнадцятилітнього віку. Будь-які нюанси ви можете розузнати, задавши запитання. Тому до зустрічі!